Сценарій другої частини "Жах на вулиці В'язів" – це реально фанфік, що просто в слушний момент потрапив на стіл Роберта Шейра, який тоді хотів просто зрубати максимум баблішка із найменшими витратами. І це багато чого пояснює. Фанфік написаний не сценаристом, а майже лівим чуваком, що працював десь там у відділі дистриб'юції студії і дуже захопився фільмом. Я одразу вибачаюся перед тим, кому цим відео зіпсую спогади про дитинство. Повірте, після перегляду цього відео "Жах на вулиці В'язів два. Помста Фредді" вже не буде для вас тим фільмом, що був колись. Бо правда полягає у тому, що це найгейський фільм, що ви коли-небудь бачили. Не те, щоб це погано, просто фільм не позиціонує себе таким чином, і його автори заперечують, що вкладали у нього відповідні підтексти та натяки, які, напевно, до цього моменту і для вас залишалися поза увагою. Коротше, заміс такий. Фільм відкривається зі шкільного автобуса, що в якийсь момент наче казиться і відвозить головного героя та ще кількох пасажирок у фільм "Швидкість". Хіба що за кермом не Сандра Балок. Ну і головний герой далеко не Кіану Рівз. Після не дуже тривалої поїздки автобус дістається станції Пекло. Виявляється, що водій автобусу наш не дуже дружелюбний сусід Фредді, що стрімко вбігає у салон, аби закомпостувати талончики пасажирів і самих пасажирів. Головний герой теж не дурень, а тому хвацько так юзає двох панянок в якості живого щита. Виявляється, що це сон. А наступна сцена просто прекрасна, тому без коментарів.
Why can't Jessie wake up like everybody else?
Мамо, чому Джесі не може прокинутися по-людськи?
Пообідавши сніданком із двох яєць, Джесі проходить повз привіт від реквізиторів, а також починає збиратися до школи. Крім того, він має підвести до школи свою подругу Лізу, яку взяли у цей фільм за схожість на Меріл Стріп, що може трошки посприяти прокату фільму, де згодом відправляється на бейсбольний матч, на якому з ним трапляється прикрісне злощастя. Спершу він отримує шаром в голову, а потім ще й партнер по команді Грейді вирішив навішати йому. За що фізрук відправляє їх віджиматися. Грейді повідомляє нам та Джесі, що фізрук людина особливих смаків, і що він час від часу відвідує бари на кшталт тих, що були у поліцейській академії. А саме це несправедливе покарання стає каталізатором подальшої дружби цих двох персонажів. В черговому ж кошмарі до Джесі приходить Фредді і каже, що йому потрібно тіло головного героя.
У тебе є тіло.
Після чого Джесі прокидається весь мокрий. Наступні кадри переносять нас на урок анатомії, де вчитель саме щось розповідає там про кишки та стравохід. Аж тут Джесі засинає, і йому сниться, що у нього змій навколо шиї. Пітон душить, якщо бути точним.
Виявляється, що то не сон, а його просто обмотав пітон вчителя.
Містере Волш, хочете гратися з тваринами? Ідіть працювати в цирк.
Ми знову в кімнаті Джесі, де творці у своїй манері зробили омаж на сцену танцю Тома Круза зі стрічки «Ризикований бізнес». Джесі танцює у золотих окулярах, підтанцьовуючи та співаючи у імпровізований мікрофончик. Аж тут, у найнесподіваніший момент, до кімнати заходить мати головного героя і його подруга Ліза. Реквізитори теж для повноти картини усюди позалишали глядачу послання. Разом із щоденником Ненсі, головної героїні першої частини, що раніше жила в цьому будинку, з якого вони дізнаються про Крюгера та сценарій першої частини. Цієї ж ночі Джесі знаходить славнозвісну перчатку з лезами. З'являється Фредді Крюгер і просить його вбити когось, але герой відмовляється. Після цієї сцени,
Привіт, паразити.
а потім цієї, в родині Волшів відбувається якась чортівня. Їхні улюблені папуги показилися. Спершу вони атакують усіх членів сім'ї, а потім самознищуються через вибух. Ця сцена була зроблена заради омажу на фільм «Птахи» Альфреда Гічкока. Але, звісно, сюжетно вона не має жодного сенсу, адже це типу Фредді Крюгер. І ми знаємо, що його сили працюють лише уві сні. Але... Але йди у сраку, нам каже фільм, бо більше це так не працює. А як працює, тебе не тичиться. Хоча, напевно, ця сцена має розкривати батька родини Волшів і його вміння робити дуже і дуже логічні висновки.
Зізнайся, це ти все підстроїв? Про що ти? Ти добре знаєш про що.
Джесі дуже засмучений через це. Вночі він не може заснути. Тому він спускається на кухню, певно, попити водички, аж тут в раковину вдаряє блискавка. Серйозно, в раковину вдаряє блискавка. І знаєте, яке рішення після цього приймає Джесі? Ніколи не здогадаєтеся. Він відправляється у гей-бар. Вночі, в зливу, босий. Боже, я балдію від цього фільму. У барі він замовляє собі пляшку алкогольного продакт-плейсменту. До речі, бармен – це камео Роберта Шея, продюсера фільму. Героя за пляшкою пива на гарячому ловить хтивий фізрук. І оскільки тіктоку в ті часи ще не було і Джесі не знав невербальні заклики на допомогу, ми телепортуємося у шкільний зал, де фізрук змушує Джесі бігати колами у спортзалі.
Іди в душ.
Якщо ви потрапили у схожу ситуацію, кличте «Поліція! Поліція!» Або ж «Пожежа! Пожежа!» Бо так вирогідніше, що хтось відгукнеться на ваші заклики. Допоки спітнілий Джесі миється у душі, фізрука атакують його шари, м'ячики. А згодом дві скакалки зв'язують його руки, відтягують у душ до Джесі, потім невидима сила зриває з нього геть увесь одяг і починає лускати рушником по голій сраці на очах здивованого Джесі.
Караєм!
Караєм безжалісно. Караєм палко. Караєм немов би в останній раз.
В душі стає занадто гаряче. Гадаю, саме цей момент і стає переломним для головного героя. Він починає переходити на темний бік, адже він так давно хотів помститися нахабному фізрукові. Вночі поліція приводить голого Джесі назад додому. І тут батько все розуміє і ставить йому резонне питання.
Що ти приймаєш? І де дістаєш?
Вночі Джесі знову мучать кошмари.
Один, два. Фредді прийде по тебе. Візьми в руки роз...
Жахливо.
Зранку Джесі разом з Лізою відправляється на цементний завод.
Тут працював Фред Крюгер. Це покинута електростанція.
Добре, нехай покинута електростанція, де й була та сама котельня, на якій вбили Фредді Крюгера. А ще вони там зустріли щура. Не того щура. Знову ніч. Крюгер чи то Джесі намагається щось зробити зі своєю сестрою, але він переборює монстра
Котра година?
Спи.
заради перерви на product placement та пігулки Stay Up, що мають йому допомагати не спати. Гадаю, Кока-Коли не дуже задоволені цією рекламою. Джесі досі до кінця не розуміє, що з ним відбувається. Він засмучений, а тому Грейді, щоб його якось підбадьорити, запрошує в кіно.
Тобі треба трохи розвіятись.
Але Джесі на це відмовляє грубощами, чим засмучує друга.
Я замовкну, будь ласка. До зустрічі.
Знову привіт від реквізиторів. Містер Вандерфул смажить хлопцям сосиску. Ліса ж вирішує підкотити до Джесі, і їй майже вдається. Але в'ялий язик усе псує. Щоб якось терміново вирівняти ситуацію, одразу ж після цього Джесі відправляється у постіль свого друга Грейді.
Господи, наглядай за мною.
And if anything
І коли щось почнеться, коли я буду робити щось дивне, навіть уві сні, чи спробую піти звідси, ти повинен мене зупинити.
if I start to act weird, or start dreaming weird, or try to walk out of here, you gotta stop. I don't care if you have to hit me over the head, just don't let me leave.
Можеш навіть дати мені по голові, тільки не випускай звідси.
Great.
Грейді, і не засни.
Або ж засни. Певно, це така реверпсихологія. Допоки Фредді починає буквально вилазити з Джесі, реквізитори передають нам черговий привіт. Коротше, Фредді вбиває Грейді і вертається в подобу Джесі. Останній розуміє, що тепер він головний підозрюваний, і тікає через вікно, так само, як це було з Кавалерою у першому фільмі. Кіно, це вже не смішно.
Окей. Він прибігає до Ліз і розповідає їй все. В цей момент з нього знову лізе Фредді і намагається вбити дівчину. Дерев'яний ніж? Серйозно? Це після спецефектів першої частини? Особистості Джесі і Фредді борються між собою, в якій перемагає Джесі. Таким чином, Ліза рятує своє життя. Але Крюгер вистрибує на ганку і починає розважатися на вечірці. Масове вбивство зупиняє Ліза, яка зустрічається поглядом з Фредді. Таким чином вона достукується до Джесі десь там всередині, а тому Фредді просто йде. Ліза стрибає у машину і відправляється на цементну електростанцію, де на вході її зустрічають Фредопси.
Вибач, що?
Кажу, демопсами. Типу демогоргон і пси. Якщо заміксувати, виходить така незвична комбінація.
Яким боком це стосується справи?
Не стосується, вибачайте. Потім ще дорогою в котельню вона зустріне Фредокотика. Врешті-решт вона доходить до фінального боса і перемагає його силою кохання. Боже.
Жахливо.
Отож, Джесі випадає із Фредді, наче кіндер-сюрприз, а фільм закінчується клікбейтною лажовою кінцівкою, як це було у першому фільмі. Кінець. І це я так швиденько пробігся, певен, навіть половини не помітив. До речі, непогана гра на випивання. Випивай кожного разу, коли бачиш у цьому фільмі гей-відсилочку. Сценарист Ческін та студія вважали, що у вісімдесяті основним страхом цільової аудиторії першого фільму хлопчиків-підлітків була невизначеність стосовно своєї сексуальної орієнтації.
What? No! Dude!
А тому вони знімали неоголошений гоможах на вулиці В'язів. До речі, саме таку неофіційну назву і отримав цей фільм після прем'єри у Штатах. А найкумедніше, що режисер Джек Шолдер досі заперечує, що він розумів, який він фільм знімав.
Simply did not have the self-awareness to realize that any of this might be interpreted as, as gay.
Насправді, я навіть і не уявляв, що це буде тлумачитися як гомосексуалізм. Але якщо серйозно, чувак, от ти серйозно? Ти серйозно? Ти ж власноруч знімав оце.
Look, I, I it was supposed to be subtext, all right?
Часто у цьому фільмі люди шукають підтекст. Тож так, підтекст там є.
It really was.
Акторський склад знову складався із суцільних новачків, готових працювати за їжу. Тобто персонажів із першого фільму ми тут точно не побачимо. Причому навіть Роберта Інглунда вони вирішили не кликати, адже той паскуда така попросив гонорар за свою роботу. Хто завгодно в гумовій масці може виконувати цю роботу, сказав Роберт Шейр.
А тому спершу фільм знімали із статистом у ролі Фредді, що до цього в акторстві лише мав досвід як актор масовки. І швидко стало зрозуміло, що без Інглунда персонаж не працює, а тому Робу все ж заплатили і повернули до ролі й в другому фільмі. На головну роль школяра Джесі Волша, через сутність якого Фредді намагається вийти у наш світ, був затверджений Марк Паттон. Актор, найпомітнішою роллю якого на цей момент була в екранізації мюзиклу «Назад в п'ятдесяті» або «Джиммі Дін, Джиммі Дін», де він зіграв хлопця Джо Коулі, що полюбляв носити жіночі сукні. Цей типаж дуже сильно проявляється в його акторській грі. Не думаю, що від початку Джесі продумувався як гей-персонаж.
And I actually don't think that originally Jesse was written as a gay character. I think it's something that happened along the line.
Гадаю, це відбулося трохи інтуїтивно. До речі, роки по тому актор зробив камінг-аут. А ще художник-постановник також був представником ел ге бе те, що усюди по фільму порозставляв відповідні гачки. Як результат, фільм став найдискутивнішим зі усієї серії, і на відміну від наступних стрічок, що все більше скачувалися у самоповтори, друга частина єдина, яка запропонувала новий погляд і хоча б якусь оригінальність. З іншого боку, тим самим вона зламала вже встановлені існуючі правила, а ще саме ця частина закріпила вже звичний образ Фредді Крюгера, адже у першому фільмі нам його майже не показували. Для мене якось так вийшло, що другої частини я до моменту підготовки цього відео ніколи не бачив. В дитинстві після першої завжди перескакував на третю. Кумедно, що я навіть не знав про існування цієї другої частини, а тому сказати, що я був здивований, це нічого не сказати. На екрани фільм вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році і зазнав деякої критики. З часом навіть Роберт Шейер визнав, що фільм був скоріше невдалим. Крейвен назвав це набором сцен. Тим не менш, в домашньому прокаті «В'язи два» зібрали ще більше, ніж перша частина. А це означає, що студія не на хвильку не затрималася, а одразу ж прийнялася до розробки третьої частини «Жаху на вулиці В'язів», що у нас, мабуть, найвідоміша, над роботу над якою знову залучили Веса Крейвена, автора оригіналу. І чи розкажу я про цей фільм, залежить тільки від тебе. Ціна питання – тисяча лайків. До речі, хочу подякувати, у мене на Патреоні з'явився перший фанбой а, з нікнеймом джі сі з категорії головних спонсорів каналу, згадки про яких будуть у кожному відео. А також зараз ви бачите інших доброчинців каналу, завдяки яким він і існує. Дуже дякую вам, що допомагаєте мені із втіленням моєї мрії створити великий та якісний україномовний канал, присвячений популярній культурі. Приєднуйся і ти щомісячною підпискою або одноразово на картку, якщо є така можливість. Деталі у описі під відео. А з вами, як завжди, був Михайло Карпань, і побачимося вже зовсім скоро.